Ну от скажіть мені, що може бути кращим за мозаїчну штукатурку? Це ще один варіант для оздоблення вашого дому. От просто подивіться, це крупна фракція 1,5-2 мм, натуральний мрамор. Як на мене, ідеальне рішення, адже не потрібно стіни фарбувати, колір взагалі не відцвітає. От як зробили, таким він і є. Про кольори також ми маємо великий асортимент брендів та їх мозаїчних штукатурок. Також маємо власну тонувальну студію, тобто можемо підібрати саме ваш колір. Наприклад, у вас є якісь унікальні кольори, або ви хочете на тон темніший, тон світліший. Це все ми можемо зробити для вас. До речі, вона підходить не тільки для внутрішніх робіт, а й для зовнішніх. Хочу продемонструвати вам, як вона виглядає зовні на фасаді. По-перше, вона супер гладенька. Я от гладжу її руками, нічого не заціпається. Кутики, от просто погляньте. Все ідеально. І покажу, як вона виглядає взагалі зовні. До речі, от саме про цю штукатурку можу сказати, що десь 3 роки тому ми робили цей фасад. І от можу просто давати власну гарантію, що все стоїть, все тримається. І наскільки якісно, от просто я натискаю на ці самі шкутики, і нічого ніде навіть не відвалюється. Ну, це точно говорить про якість. Тому замовити ви можете за посиланням в шапці профілю, а також ми маємо власну доставку, ми маємо самовивіз, та також ми доставляємо новою поштою. Тому пишіть в коментарі, прорахуємо мозаїку саме для вас.